Ну, що стосується Китаю, то ще з 23-го року, з самого початку 23-го, кінця 22-го, вже китайська зброя активно використовувалася росіянами на фронті. І чомусь наші політики про це мовчали. Хоча таких прикладів, ті, хто реально воювали на фронті, було більше, ніж достатньо, починаючи від патронів, снарядів, закінчуючи зброєю. Що стосується людей, також ця інформація проходила давно, так само, як і застосування корейських військових ще почалося до того моменту, як вони з'явилися там, скажімо, в Курській області.
Угу.
Тут завдання якраз для наших розвідок своєчасно це виявляти і подавати це для інформаційного розуміння світової спільноти. А що стосується інших питань, то нам все ж таки треба бути більш активнішим в інформаційному просторі і викладати певні речі достатньо швидше, ніж вони реальні. Ми достатньо часто чомусь чекаємо, коли це буде подано з точки зору правильності чи неправильності політичного. Ну, у нас немає часу на реакцію. От в березні місяці я 2 тижні провів в Сполучених Штатах і чітко побачив, наскільки мої погляди на відсутність в інформаційному просторі світу українських представників засобів масової інформації привела до тих проблем, які ми маємо на певному етапі з керівництвом Сполучених Штатів. Бо про Україну в засобах масової інформації дуже мало, а інколи взагалі нічого. Значно більше там, по проблемам Близького Сходу або інших гарячих точок світу. Це наше недопрацювання, і ми мусимо це змінювати. І якщо ми хочемо, щоб покращення була ситуація на користь України, ми мусимо бути значно більш активнішим на політичному, на дипломатичному і інформаційному просторі.